Привіт, Джамала, дуже рада вас бачити. Якщо не секрет, який був ваш топ три, от як члена журі?
А, десять балів TVORCHI, дев'ять балів КРУТЬ, вісім Джері Гейл.
А чому десять TVORCHI ви казали, що вам не вистачило вокалу в певних місцях? Що б ви їм порадили змінити?
Я нічого не казала, це де ви таке взяли?
Вони казали, у нас це просто погано було чутно.
<laughs> Ага.
Ви б нічого не змінили?
А, дивіться, а, я е, можу сказати, що в мене були питання до е, вокалу Джефрі минулого разу, і я про це говорила тоді, коли він приймав, який це був рік?
М, дві тисячі двадцятий?
двадцятий? Ну, е, тоді в мене були дійсно питання.
Give us a new love, ooh, yeah. Sitting and waiting by the bonfire.
Цього року я можу сказати, що вони м, якось так зміцнили. Це і виглядало стильно, і візуально, і е, по звучанню, і, і він якийсь вже більш артист, да? Тобто його вже можна порівнювати з Вікендом і е, з Childish Gambino. Тобто дійсно така була в нього вже більш впевненість в нього йшла. І мені це подобається, тому що сцена Євробачення а взагалі не пробачає м, якогось сумніву чи щось таке. Тому так, мені сьогодні дуже сподобались TVORCHI.
Don't care what you say, yeah, yeah. Don't care how you feel. Get out of my way, yeah, yeah. Yes, I got a heart of steel.
Мені дуже подобається Марина, просто шалена. В неї пісня, ну, неймовірна.
Спи, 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 тато береже степи.
Я думаю, що вона буде суперхітом е- у нас, і це буде правильно, тому що вона і про нас, і е- вона дійсно дуже музична. Ну, коротше, я Марину обожнюю, всі її музику, і її саму. Е- тут сьогодні вона мені щось, е- не знаю, щось, можливо, це намисто, можливо, ця оце якась, може, вони хотіли зробити з нею жінку трохи м- літню. Я не знаю чого, але от якось це все разом трохи а, мене, ну, так, ну, я замислилась. Пісня, знову ж таки, Марина, виконання, сльози, все вірю, я вірю кожному слову, я обожнюю а, авторів, які знають, про що співають. І тут все співпало. Але м, я просто представила Ліверпуль. Вибачте мене за це, маю право. Я представила Ліверпуль. І тут Не склалося.
Я знаю, що перед нацвідбором ви переслуховували всі пісні. Творчі одразу були вашими фаворитами, чи живі виступи, можливо, змінили вашу думку?
Абсолютно, абсолютно змінили. І я завжди про це кажу, що е, пісні аудіо класно, виконавців люблю, підтримую, там класний, той приймає участь, як я рада, і все, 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 знаєш, там як фани дивляться. А потім я кажу: ні, друзі, вибачте, забули все, забули, як звуть, <laughs> вибираємо виступ наживо, тому що от ви, там, не знаю, Brian from Liverpool, і ти смотриш, і, і типу, маєш вибрати зараз. Тому е, наживо це дуже важливо. Для Євробачення так точно.
А чия сту... Чия студійка вас вразила найбільше? Що ви прям переслуховували багато разів.
Студійка.
Була така пісня? Хіт.
М, <laughs> Е, Спи. От «Спи» я слухала декілька разів, так. Спи мені дуже сподобалося. Вона дуже гармонійна, і кліп. Да.
Ви особисто бачились з Джо Байденом. Це неймовірно.
Так.
Як пройшла зустріч? Ви хвилювалися?
А, так, я хвилювалася. Слава Богу, що був мій менеджер поряд, Бікір, і він, я кажу, ти нагадай мені, там, що там я маю сказати, тому що я готувалася до цих зустрічей і з Блінкеном, і з Байденом. Я зустрічалась напередодні з Володимиром Зеленським, щоб дійсно якось підтримати, ну, отримати, можливо, нові якісь меседжі, яких ми потребуємо і так далі. От, і е, можу сказати, що зустріч пройшла дуже тепло, і коли я сказала, що я з Києва прямо до вас, от їхала три дні, і ну, я, я не можу передати всіх подробиць, але е, це правда була така надія після розмови, що все буде клас, ми переможемо.
Що найбільше... Останнє питання, добре. Що найбільше вам запам'яталося з того, що вам сказав Володимир Зеленський і Джо Байден?
Е, ну, е, <laughs> що найбільше? Я не знаю дуже, що найбільше. А, Володимир Зеленський сказав класну штуку, коли а, я кажу, що може треба сказати, він сказав, а, ти, твоя поява вже буде абсолютним нагадуванням. І це так і сталося, тому що коли ми там зустрічалися е, з Дженніфер, е, ой, як це її, Джулія Робертс, е, з Шерон Стоун, ой, не Шерон Стоун, Шерил Кроу, всіх переплутала, я вже втомилась, вибачте. Коротше, Мет Деймон, і всі-всі-всі, і от моя поява вже заводила розмови. От сама по собі. Тобто я прийшла, і вони, так, а що там в Україні? І це, ну, це клас, це клас, і це мене дуже надихнуло, що в них розуміння, що в нас відбувається, дуже точно. Угу.
Клас. Дякую вам. Гарного вечора, ночі, солодких снів.